Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України сьомого скликання, кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Павло Розенко. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, добрий день.
І хотілося б зрозуміти, стосовно коаліційного процесу, він ще триває, правильно? Угода ще не готова остаточно.
Коаліційний процес триває. Я хочу сказати, що ну, оптимістичні такі прогнози, в мене помірковано оптимістичні щодо підписання коаліційної угоди, адже буквально з початку коаліційного процесу було дві політичні, три політичні сили: Блок Петра Порошенка, Народний фронт і Самопоміч, які оголосили про старт коаліційних переговорів. А вже в ході коаліційних переговорів до нас ще приєдналися представники батьки, Батьківщини і Радикальної партії, і вже фактично фінальні консультації проводяться за участю м, п'яти політичних сил, що означає, що у випадку підписання всіма п'ятьма політичними силами коаліційної угоди ми можемо мати ну, навіть конституційну більшість, конституційну коаліцію в Верховній Раді України.
А чому й досі у вас є сумніви у випадку підписання? Є якісь суперечливі моменти, які ще, можливо, потребують узгодження або не знаходять якогось консенсусного рішення?
Ви знаєте, рішення про підписання коаліційної угоди будуть приймати політичні сили. Прогнозувати це дуже важко, незважаючи на те, що е, по, практично по всіх питанням коаліційної угоди, принаймні ідеологічної частини, е, було досягнено певного компромісу, але прогнозувати діяльність політичних сил дуже важко.
Угу.
Немає сьогодні, я не бачу особисто якихось непереборних питань, які би роз'єднували ті політичні сили. Тобто ми відпрацювали разом, хоча документ дуже важкий. Вперше в історії України ми матимемо справді європейську коаліційну угоду, яка буде складатися не з одного папірця, під який там збираються народні депутати і дерибаняться портфелі в уряду.
Угу.
Цей документ буде мати біля ста сторінок. Це основоположний документ для майбутнього розвитку держави. Тому він непростий документ, і тому в мене є сподівання, що всі політичні сили, які брали участь в цьому процесі, врешті-решт його підпишуть.
Угу. А факт участі в підготовці коаліційної угоди не є уже тим, скажімо, підтвердженням того, що все-таки політична сила бере на себе зобов'язання і обов'язково війде до коаліції, і відбудеться цей факт підписання?
Факт Коли вже безпосередньо та чи інша політична сила безпосередньо поставить підпис свій під коаліційною угодою, от тоді це можна вважати кінцевим завершеним фактом.
Угу. Угу.
Хоча, знов-таки кажу, я повторю, що те, що п'ять політичних сил, п'ять майбутніх фракцій Верховній Раді України беруть участь в коаліційному процесі, це вже наштовхує і, ну скажімо так, дає певний привід оптимізму під тому, що все-таки всі п'ять партій підпишуть коаліційну угоду.
З процедурних моментів все зрозуміло, що ви маєте час на те, щоб підготувати угоду, щоб розпочати цей процес формування коаліції. Але якщо йти саме з точки зору те, що обіцяли за два дні буде підписана коаліція, всі інші оці процедурні моменти будуть узгоджені досить такі в короткі терміни, не відбулося. І в п'ятницю обіцяли, що буде кінцевий остаточний вже варіант коаліційної угоди, також не сталося. Що затримує, які моменти дійсно є, на, залишаються на сьогодні суперечливими, що не можуть знайти свого підтвердження поки що в коаліційній угоді? Якщо дев'яносто відсотків, що тоді цих десять відсотків входить в цих десять відсотків?
Ну, дивіться, по-перше, ми пообіцяли, що в п'ятницю буде оприлюднена ідеологічна частина цієї угоди.
Угу.
Це основне тіло угоди, це сімдесят сторінок реформування країни, де вказані конкретні заходи по щонайменше тринадцяти напрямкам розвитку держави, де стоять не просто загальні фрази, що треба зробити, а там зафіксовані конкретні заходи. Більше того, більшість цих заходів мають, мають конкретні терміни виконання проведення реформ.
І, тер... і терміни визначені?
Це дуже важливо, це, я ще раз повторюю, це вперше в історії України. В п'ятницю це тіло основне угоди було оприлюднено для того, щоб все суспільство могло ознайомитися з ними.
Угу.
На сайті блоку Петра Порошенка був вивішений текст документа, щоб, можливо, експертне середовище, громадські ініціативи, позапарламентські сили мали можливість внести свої якісь уточнення, пропозиції, продискутувати навколо цієї програми. Тобто це зроблений великий крок вперед. Поки що на сьогоднішній день ще остаточне неузгодження питання регламенту коаліції. Але це, ну скажімо так, це більше внутрішнє вже питання самої діяльності коаліції, ніж так широке обговорення на напрямів реформування країни. Я думаю, що найближчим часом на, цього, на цьому тижні е, і регламент роботи коаліції буде все-таки погоджений. Там немає непереборних якихось там проблем, просто фізично не встигла робоча група остаточно погоджити цей документ. Да, є дискусії, да, є якісь різні підходи, але зважаючи на непоганий досвід цієї двохтижневої такої продуктивної роботи над основним тілом документу, у мене є всі підстави говорити, що і про, по регламенту роботи коаліції буде досягнутий компроміс щодо...
Угу. А що на сьогодні є таким ну, скажімо, що не знаходить компромісу таким питанням щодо управління коаліцією. Тобто регламент – це дійсно це внутрішній документ управління коаліцією. Це має бути рада коаліції, це має бути якийсь інший орган. Яким чином і в разі яких випадків він збиратиметься? От взагалі, от є різне бачення у політичних сил, як це має відбуватися?
Ні. Ні, немає різного бачення, знов-таки кажу, просто, е, скажімо так, є там чотири-п'ять е, моментів, які додатково будуть винесені на, на, на обговоренні рад, Ради коаліції або переговорної групи в наступний тиждень. Просто, справді, ми поставили перед собою завдання до п'ятниці продемонструвати суспільству і опублікувати основний текст коаліційної угоди. Ми працювали от два тижні над цим, і в п'ятницю пізно ввечері ми завершили цей процес. Регламент коаліції, він цікавий самій коаліції, він цікавий для життєдіяльності нашої структури, але все-таки це можна спокійно працювати в робочому режимі. Справді, в регламенті коаліції буде виписано все. Про те, як живе коаліція, що будуть керівні органи коаліції, рада коаліції, буде передбачено широкий демократичний процес обговорення питань, засідання, ну скажімо так, повної коаліційної більшості Верховній Раді України. Яким чином будуть прийматися рішення, хто буде представляти коаліцію, як формуватися уряду.
Тобто такої практики в українському парламентаризмі ще не було, щоб коаліція мала б такий чіткий регламент дій?
Знов таки кажу, це вперше ми будемо мати таку от системну гарну угоду, де буде розписано все, від напрямків реформування до напрямків діяльності коаліції. Це Верховна Рада, треба зрозуміти, буде дуже важкою. Прийшли ну, багато нових політичних сил, багато обіцянок було роздано під час виборів до Верховної Ради України.
І очікування суспільства велике.
Очікування величезне. І ця Верховна Рада України, ну треба чітко розуміти, вона строєм ніколи ходити не буде. Тут не буде більшості імені Віктора Федоровича Януковича, як минулий раз, коли нам спускали якийсь документ, вірніше в ту коаліцію, і примушували голосувати. Тут зовсім інша буде система. Просто так, якщо десь хтось розробив документ і сказав, ви там проголосуйте, такого не буде. Тому чим краще буде виписана, в тому числі і регламент діяльності коаліції, тим менше буде у нас протиріч всередині коаліції в результаті під час роботи Верховної Ради України.
Ви кажете, що ви виклали текст для того, щоб з ним ознайомилося експертне середовище і суспільство, взагалі всіх, кого цікавить процес утворення коаліції і угоди. Але наскільки будуть враховуватись думка, щодо, які будуть висловлені до тексту коаліції? Чи будете ви узгоджувати вже ідеї, які вносити зміни в процесі цього?
Ми будемо, ми будемо безумовно узагальнювати всі пропозиції, які надійдуть до нас з експертного середовища, до політичних сил, і, безумовно, ті речі, які будуть відповідати напрямкам діяльності коаліції, напрямкам реформування України, напрямках соціально-економічного розвитку нашої держави всі розумні пропозиції будуть обговорюватися. Додатково, і я не виключаю, що частина е, із цих пропозицій експертного середовища стане частиною коаліційної угоди.
Ну, я так розумію, що і зараз в процесі напрямків, окремих напрямків роботи коаліції участь беруть експерти і фахівці в тих чи іншій сфері.
Безумовно, безумовно, у нас
А, але хотілося б зрозуміти питання таке. От ми зараз говоримо про суперечливі моменти утворення коаліції, і якщо ви кажете, що досі таких питань не виникало, чи не стане таким суперечливим моментом саме кадрові питання? Вони ще не розглядаються, і коли можуть розпочати цей процес розгляду кадрових питань?
перше, ми по, перше, і це було на, е, принциповою вимогою блоку Петра Порошенка, про те, що перед тим, як розглядати будь-які кадрові пасіянси, розкладати їх на, на столі, коаліція має домовитися про принципи. Принципами діяльності нової коаліції має бути угода, а не поділ портфелів. Ми повинні от забути цю практику, практику попередніх створення коаліції, коли ну, коаліційна угода представляла собі один папірець, під який, який, який ставав ширмою для поділу портфеля. Ні. Ми написали серйозний документ, сімдесят сторінок заходів, які має здійснювати влада в цілому, і Верховна Рада України, і Кабінет міністрів України. І тепер от кожен кандидат на посаду міністрів, я би порадив би йому прочитати коаліційну угоду, повірте мені, бажаючих її виконувати і ставати міністрами після її, так би мовити, прочитання, ну, різко скоротиться. Тому що там, наприклад, зафіксовані дуже серйозні заходи реформування країни в усіх сферах. Тому для нас це було принципове питання для блоку Порошенка. Ми говоримо і готові обговорювати принципи. Принципи обговорили, підписалися під ними. Одна, дві, п'ять політичних сил. От коаліція, яка буде шукати під е, конкретні реформи уже менеджерів, які будуть реформу тут здійснювати. Я думаю, що е, у нас є прекрасний досвід домовленості всередині коаліції навколо угоди, і такі ж самі принципи, я думаю, що ми будемо застосовувати і в питаннях набору тих менеджерів, міністрів, які будуть виконувати угоду.
Серед набору тих менеджерів, тих міністрів, які мають виконувати коаліційну угоду, називають і ваше прізвище. Зокрема, це за версією Народного фронту і пропозицією Арсенія Яценюка. Тобто ви за версією, яка була озвучена, принаймні, маєте очолити Міністерство соціальної політики.
Ну, дивіться, звичайно, з одного боку мені приємно, що Арсеній Яценюк, як прем'єр-міністр, виділив мене серед іншої кількості кандидатів на посаду міністра соціальної політики. З іншого боку, я вважаю, що все-таки це, ну, от, така пропозиція або така ініціатива є передчасною. І все-таки ми повинні завершити до кінця питання коаліційної угоди. Я фахівець, і для мене не цікаве обговорення питання, хто займе посаду міністра соціальної політики.
Але
Мені, мене цікавить, в якому напрямку буде розвиватися соціальна сфера. Ми виписали дуже чітко і, на мій погляд, дуже фахово соціальний роз, розділ. От мені цікаво. Мені цікаво, чи готовий, наприклад, сам прем'єр-міністр України сьогодні підписатися під, під тими пунктами, які ми напрацювали в робочій групі. Якщо це є згода, це є моя позиція, це є мої принципи. Давайте переходити на інший рівень. Тому, знов-таки кажу, не питання навколо посад має сьогодні точитися в суспільстві. От суспільство не повинно обговорювати, хто там яку де посаду займе. Давайте обговоримо з, з принципами.
Але давайте не будемо ідеалістами. Я, я, з принципами зрозуміло, але не будемо ідеалістами, зрозуміло, що як би ми не, не хотіли б, питання кадрове все одно буде поставати.
Безумовно. І я як... Я...
І чому от ваше, саме, ваше прізвище з'явилося в переліку тих претендентів, які можуть...
Ну, я, я думаю, що, я думаю, що це ні для кого не дивно. Я давно займаюся питаннями соціальної політики. Я, е, ну, скажімо так, і працював в Верховній Раді України в соціальному комітеті, представляв опозицію тодішню в соціальному комітеті, ну, певна, певною своєю активністю.
Угу.
Але знов-таки кажу, треба, я теж розглядати буду це питання не просто як от гарний фахівець Павло Розенко, який відомий своїми в соціальній сфері. Я член політичної команди. Сьогодні це блоку Петра Порошенка. І моє рішення буде, скажімо так, на підставі того рішення, яке буде приймати команда.
Угу.
Команда буде розглядати блок Петра Порошенка, всі, всі кадрові пропозиції, всі кадрові ідеї.
Якщо команда...
І команда буде вирішувати, кого делегувати, на яку посаду, чи в виконавчій владі, чи в комітетах Верховної Ради України.
Угу.
Ми не боїмося відповідальності, ми готові взяти відповідальність на себе, але це має бути узгоджене рішення п'яти політичних сил, а не одної людини, навіть такої поважної, як там прем'єр-міністр України.
Угу. Якщо команда підтримає вашу кандидатуру, ви, в принципі, морально готові йти в таке складне відомство?
Ну, давайте будемо, будемо говорити. Я... Послухайте, я в цьому відомстві працював чотири роки на посаді першого заступника міністра соціальної політики. Я не боюся відповідальності. Для мене головне сьогодні, щоб коаліція домовилася про принципи. Тоді будь-якому міністру, чи мені, чи будь-якій особі вже буде набагато легше працювати з тою ж самою коаліцією, пропонуючи Верховній Раді України той чи інший законопроект. Ми маємо оцю от зв'язку між Верховною Радою і майбутньою коаліцією, Кабміном зробити дуже щільною, щоб підтримувати ініціативи міністрів і підтримувати діяльність коаліції в Верховній Раді України. Тому знов-таки кажу, що рішення буде прийматися, я думаю, спільно п'ятьма політичними силами, кого рекомендувати на ту чи іншу посаду.
Але все-таки, коли можуть роз-, почати розглядати кандидатури на ті чи інші посади, це може відбутися ще до початку роботи Верховної Ради, чи уже після першого засідання, коли вже офіційно буде дано старт або підписано коаліційну угоду, або офіційно?
Безумовно, хотілося б, щоб вже до старту нової Верховної Ради України блок Петра Порошенка пропонував, щоб Верховна Рада України запрацювала вже в кінці листопада, нам нема куди тягнути час, ситуація в країні дуже важка, вже, щоб до першого засідання вже вирішені були всі питання. Але для цього нам справа, справді до кінця завершити формування коаліційної угоди, зрозуміти і прийняти рішення всім політичним силам, хто готовий до неї приєднатися, до цієї коаліційної угоди. Лише після того, як ми побачимо склад майбутньої коаліції, ми можемо сказати, от тепер ми можемо перейти, ми знаємо ідеологію коаліції, ми знаємо напрямки реформ, ми знаємо склад коаліції. Після того ми говоримо про те, що хто, ми взяли на себе відповідальність, давайте набирати склад людей, які будуть виконувати цю коаліційну угоду. Давайте набирати, наймати тих осіб, які будуть, скажімо так, провідниками виконання тих, тієї коаліційної угоди, під якою підписалися там п'ять політичних сил, прем'єр.
Угу. Не за квотним принципом, як було заявлено, але поки що озвучені лише якраз принцип квотності, тобто представництво від політичних сил.
Значить, блок, Блок Петра Порошенка чітко казав, і це була позиція президента України, що ми повинні відійти від квотного принципу формування уряду. Це спільна відповідальність п'яти політичних сил. І всі ми зацікавлені, щоб працювали не політики чи квоти, а працювали справді фахівці. От давайте обговорювати коло фахівців, які будуть здатні реалізувати ту коаліційну угоду, яку запропонує коаліція.
Дійсно, хотілося, щоб народні депутати пам'ятали, працюючи і виконуючи положення угоди, і про велику роботу, що їх чекає, і про відповідальність, і про великі очікування суспільства.
Так.
Павло Розенко, народний депутат України сьомого скликання, кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка, був гостем нашої студії.
Да, будемо сподіватися, так.
А нашим глядачам я дякую за увагу до парламентського. Залишайтеся з нами надалі. Поки що до побачення.